Уяви, ми двоє, нічне місто, східна екзотика і наші внутрішні бажання. Ха, ті Byredo шалений шаті. Бен Горам, який являється засновником Byredo, ну от, хотів вилити душеньку, хотів показати про своє наболіле. Чистий екстракт парфуму, який отримав назву Tobacco Mandarin. Ну, це щось по факту нове для такого бренду, як Byredo, порівнюючи зі всіма його попередніми ароматами. Поєднується з викуреною сигаретою, які просто так пластами розляглися на такому грубому куску шкіри і які просто присипали спеціями. Щось дуже загадково і дуже інтимно. Ну і, як завжди, не пожаліли уду. Ах, не пожаліли того, що композиція має просто ух, яку задиму. Єдине те, що аромат вийшов у дві тисячі двадцятому році, і так як зараз хайп на такі максимально жорсткі, брутальні аромати, тому це саме хайп зараз даного аромату, і через те він отримав таку популярність. Дуже круте поєднання, яке обов'язково зачепить ваші мініатюрні нюхові рецептори. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступні в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра.